Всім привіт! Це новий випуск нашого Let's play, і ми починаємо будувати ферму для мобів. Так, ну що ж, в минулому випуску, ви пам'ятаєте, ми були е- в шахті знову. Знайшли там дуже багато чого, скрафтили компас. І я нарешті розібрався, компас вказує на місце спауну. Добре, що наш спаун не так же далеко від будинку, так що знайти шлях додому ми зможемо легко. Також ми знайшли багато редстоуну, золота, <laughs> сідло, але ну, це все було тоді е- на тому спаунері. Так, і зараз ми йдемо будувати цю ферму. Ну, там буде наш тимчасовий будинок, тому з собою ми беремо побільше матеріалів. Ну, компас, ну, нехай собі буде, там нікому не заважає. Е, візьмемо запальнички, е, візьмемо деякі матеріали, які нам можуть знадобитися. Ну, хліб точно потрібно взяти зараз. Зараз крафтимо. Так, що б нам ще таке взяти? Так, також ми візьмемо тоді залізо. Половину заліза, хоч у нас його багато, але витрачати не будемо. Так, відро візьмемо. Ну, загалом... А, кругляк. Кругляк обов'язково потрібно взяти. Ми будемо ж це все будувати. Так, скло, ледь не забув. Ну і візьмемо скриню на всякий випадок. Так, меч. Меч, меч. Ну, я гадаю, можна зробити там недалеко від озера ще е, одну ферму. Ця ферма принаймні нас буде годувати. Так, кісткове борошно. Гаразд, можемо йти в довгий шлях. Так, знаєте, а скрафтимо ми ще хлібчика. Я гадаю, наверху вже виросла пшениця. Так, деяка виросла. Так, ось це, ось це і ось це. Так, і посадимо відразу. Так, тут, тут, тут і тут. Так, добре. Можемо тепер йти, зробимо хліба, щоб мало що їсти. Так, пшениця. Ну, якраз на ще один хліб і залишається нам одна пшеничка. Що ж, подивимося, може там ще виросла. Так, і тут виросла. Так, тільки одна. Все одно більше не посадимо. Так, і можемо спокійно йти до нашої ферми мобів майбутньої. Так, ось такий от тут буде шлях. Можливо, я колись зроблю стежинку. А, мабуть, все-таки доведеться її зробити. Так. Ось наша майбутня ферма. Так, відразу ж мотику ми маємо, мотику ми маємо. Посадимо тут попри берег пшеничку. Ну, ми тут досить багато часу проведемо, щоб ми мали що їсти. Тільки от вівці тут будуть нам все хавати. Будемо захищати нашу невеличку ферму, невеличкий город від овець.
Так, ще п'ятнадцять, ну але нам стільки не потрібно. Так, і так, все. Все, можемо... Ага, повертаємося поки що додому. Ніч, переспимо ще в хаті. Опа! Ха-ха, ви таке бачили? Хто тобі тут дозволяв? Так, маємо одну стрілу на халяву. Бачите, я тут зробив такий легший прохід, щоб не потрібно було вештатись тут кругами. Ось <laughs> вийшов тут, зайшов там. Так. Ну і доки ми тут, то... Так, кайло у нас ще є, сокира є, лопата є. Так, ну у нас для подорожі є все. Так, а стріли, де мої стріли? Тільки три стріли? Та ні, може бути. Угу, ми, мабуть, стріли загубили в печері. Так. Так, ми стріли загубили. Ой. <laughs> Так, зараз ніч, все, спимо. І йдемо на нашу майбутню ферму. Так. Ми ще не голодні. Ну, на що я, я так йду. Низом легше ж. Але небезпечно низом, та, тому що вночі тут люблять крафтитись всякі моби, ну ви бачили скелетика. Так. Ну але сьогодні ніхто тут не скрафтився, все гаразд. Де? Ух ти, ти ще й броню маєш. Та ти крутий, пацан. О, скільки стріл мені дав. Скільки стріл. Так, гаразд. Тепер ми можемо зробити наше, е, нашу схованку таку короткочасну. Так, тут пічка, тут верстачок. Поставимо відразу тут скриньку. Так, і спихнемо все, що нам знадобиться. Пшеничку, кістку, але це на потім. Одну запальничку можемо сюди. Так, скляні панелі нам знадобляться. Я хочу зробити це прозоре, щоб було видно. Так, стріла і лук нехай будуть. Факел... Факели нам знадобляться. Так, зараз потрібно буде е, десь набрати. Е, десь набрати того. Так, як ми спускаємо. А, драбинка. Так, о, якраз добре, тут є вугілля. Так, зомбі не, не взялись, добре. Так, і нам цю кімнату потрібно зробити е, трішки більшою, щоб зомбі мали куди крафтитись. І потім ми зробимо водяний такий спуск туди. Потім зомбі будуть підніматися наверх. І десь приблизно ось тут вони будуть падати, а я їх буду добивати. Жорстоко, але що зробиш? Світ такий жорстокий. Так, ну і що нам нове кайло залізне у нас ще є таке. Так, розширимо тоді ось тут все.
Так, я, чесно кажучи, не знаю, чи буде ця ферма добре. О, і залізо класно. Не знаю, чи вона буде добре працювати, але, гадаю, буде. Так. Ну, гаразд. Знаєте, це робота довга. Е-е, повернемось тоді, коли ця кімната вже буде готова до того, щоб робити на ній ферму. Ось так. Ось я й повернувся. Ось така тепер кімнатка буде виглядати. Спаунер на цьому рівні я просто мусив загасити, бо ті зомбі просто не давали мені робити. Так, і тепер, тепер спаунер буде, е, ну, зомбі будуть йти ось в цю сторону по течії. Ось тут вони будуть вилазити наверх і падати. Ну, ви все побачите. Е, я потім воду запущу, відро в мене є. Але, чесно кажучи, не знаю, чи вони зможуть спавнитися в воду. Ну, перевіримо, перевіримо якраз так. Гадаю, цієї кімнатки вистачить. Ну, можливо, ще е, розіб'ємо стіну на два блоки. І тоді продовжимо. Що ж, ось так от все буде. Течія їх буде нести сюди, потім в цю дирку, а потім наверх прямо. Так, у мене факелів немає. Зараз ще один факел потрібно взяти зі стіни. Ну, для загашення е, спаунера, гадаю, цих факелів вистачить, яких ми, які ми поставили. Так, і тепер зомбі будуть ось так плисти наверх. Наверх, наверх, аж до самого верху. Так, зараз нам потрібно попідстрибувати трішки. А, <laughs> так, потрібен факел. Так, ну що ж, гадаю, якщо я один факел заберу, то зомбі не повилазять. Так, куди б його? Ну ось, наверх. Ага, більше не можна через факел, ну нічого. Гадаю, це нам якраз доверху. Так, тут би лопатою, але час витрачати не хочу. Так. Ну ти дивися. О. Так, ще на один куб можемо піднятися. Так, ну гадаю, ви зрозуміли, що я, що я буду робити тепер. Так, тепер просто вниз. І ось тепер нам потрібна вода. Так, нам потрібна вода. Ми маємо е, відро. Три відра, <laughs> точніше. Так, от я лише не впевнений, чи драбинку потрібно буде забрати, чи вона не заважатиме. Так, і що ж, у нас стає ніч. Ми йдемо поспимо. Так.
Ну, гаразд, для того, щоб вас, дорогі мої глядачі, не втомлювати, я продовжу зйомку вже зранку, коли я буду прямо там на місці, на нашій майбутній фермі мобів. Ось ми, Ось ми і повернулися. Е, так, от тепер буде проблема просто е, русло цієї води направити в правильному напрямку. Цим я зараз і буду займатися. Так, і здається, в мене щось та виходить. Потрібно домогтися того, щоб течія зомбі е, просто от повела сюди. Сюди і значить, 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 вихід наверх буде ось так. Так, ну, щось придумаємо. Коли я е, вже спрямую русло у правильну сторону, ми продовжимо наше, нашу відеозйомку. Так, ну що ж, як ви бачите, все класно. Зомбі там, тільки доведеться зробити е, дірочку, ну, ось тут, на цьому рівні. Бо бачите, зомбі е, далі не доходять, тільки сюди. Так що, ну, але це не проблема дірочку зробити в іншому місці. Цю дірочку ми залатаємо згодом. Але не буду зараз на цьому зациклюватись, втрачати на цьому силу. Так, гаразд. Е, так, тепер потрібно заробити так от, ось так стіну. Так, цю воду можна звідси забрати, вона не потрібна. Так, так і так. І зробимо ось тут стін, стіну. Тільки от знаєте, її потрібно буде заробити повністю, для того, щоб зомбі не спавнились собі там, бо вони такі вміють. Я вже пробував зробити таку альфа-версію зомбоферми, і в мене не вийшло. Вони почали спавнитись е, в дірках різних, які я випадково залишив. Е, так. Зробимо цю стіну. Потім згодом зробимо там ту дирку, що ми вже зробили. Але це, кажу, це не горить. Так, тут я трішки зафейлив. Потрібно було починати звідти. Ось. Так, і що ж? А, ні, чи є? Багато є. Кругляка. Так. Ось. Добре. Так, тепер, тепер, тепер потрібно зробити тут отвір розміром приблизно середньостатистичного зомбі. Так, і подивитися. Так, налити сюди от води. Так. І подивитися, як зомбі буде нести. Так, зомбі буде нести всього лише сюди.
Так, і будемо робити воду. Тут, так, так, так і так. Ось. Добре, але чомусь ось ця вода сильніша за тамту, як бачите. Так, і це погано, погано. Так, щось ми з тим зробимо. Так, перевіримо зараз на ще одному зомбі, як ця вся штуковина буде працювати, куди він, е, по суті, допливе. Так, перевіримо. Зараз. Так, останній факел. Так, тепер би змитися звідси. Так, зомбі заспавнився. Так, ми не встигнемо. Чи ми встигнемо? Так, ми встигли. І куди цього зомбі занесе? Прямо туди, куди нам, в принципі, потрібно. Так що, гадаю, ми місію виконали. Зараз я почну будувати безпосередньо саму ферму. Так, ось, як ми бачимо, зомбі проходить прямо цю дірку, прямо туди, куди нам треба, навіть коли він старається дойти до нас. Що ж, тепер ми зробимо те, що нам потрібно, ми зробимо вихід наверх, таку ж саму дірку, яку ми зробили там, і все буде класно. Отже, наш третій день будівництва великого, великої ферми мобів. Так, ось цю дірку ми е, випадково заробили, коли вибиралися звідти. Ну, так, щоб легше було вибратись. Але ось ми її знову... Опа. Ага, отже, це не дірка, це просто е, камінь був. Ну, але, знаєте, це ніби фейл, а ніби не фейл. Якби не цей фейл, то ми б не мали стільки халявного, по суті, заліза. Ой. <laughs> Так, вибираємося звідси. Так, і що ж ми маємо? Ми маємо... Так. Ми маємо кріпера, який, знову ж таки, пробує зламати наші плани. Так. Скотина кріпер. Так. Ми маємо ось таку ущелину. Ось, бачите, нам зараз тільки треба розібратися, звідки вона йде, тому що нам треба її на ось такому от рівні. Так, зараз ми її знову викопаємо. Бо справа в тому, що мені треба було зробити там ту дірку, і я постійно плутав, яка дірка є яка. І тому, по суті, зроблена була випадково ця. Але це не проблема, її можна відкрити дуже-дуже легко. Ось, все, вона відкрита. Все дуже круто. Так. І зараз я почну будувати безпосередньо саму ферму. Що ж, буде приблизно ось так. Ось так буде вода.
Так, і далі таб... Ну, коротше, треба буде робити воду а, разом з дерев'яними табличками, для того, щоб та вода не розливалася. Так, зараз будемо крафтити дерев'яні таблички. Для того у нас є багато дерева. Дірку кріпера ми зараз заробляти не будемо, часу немає. Так. Ну, ви розумієте, в принципі, як воно буде працювати. Зомбі будуть виходити звідси, звідси, звідси дуже високо, далі будуть переходити туди, падати, а я їх буду добивати і отримувати досвід. Бачите, за цей час, доки ми е, тільки почали це все будувати, от з мене скільки досвіду, поки я побивав всіх тих зомбі, які хотіли на мене напасти. Е, ось. Так, і тепер ми побудуємо, побудуємо ці тички. Але у нас є тільки кілька досок. Так, отже, потрібно нарубати ще більше дерева. Ой, <laughs> чим я рубаю. Так, е, тому що, е, як взагалі буде функціонувати наша ферма мобів? Вони будуть підніматися наверх, будуть падати, я їх буду добивати, але для того, щоб вони піднімалися наверх, потрібна вода. Вода розтікається, як відомо. Ну, для того, щоб вона не розтікалася, дуже легкий спосіб. Потрібно просто е, поставити між... От поставили одну воду, е, перше поставили цю е, які, е, тичку, потім воду і, і так далі, і так далі. Так, ну що ж, знову ж таки, дерева рубати довго, нудно, так що ставимо на паузу, коли нарубаємо де-, дерев і скрафтимо те, що нам потрібно, ми продовжимо нашу зйомку. Так, ми нарубали багато дерев, маємо дуже багато досок і переходимо е, до крафтингу цієї таблички. Так, ну, гадаю, нам вистачить. Так, ось так. Так, ну табличок, звісно ж, стільки не потрібно. Ось так ми їх розділимо. Так. Кілька табличок по шістнадцять. Так, інше не потрібне поки що ми поспихаємо у наш заздалегідь приготовлений ящик. Так, кругляк нам також не знадобиться зараз. Дошки. Так. І нам потрібні ось ці таблички. Так. І що ми тепер будемо... Ага, і вода, вода, вода. Ледь не забув про воду. Бачите, ми тут вже так берег розбили, потім потрібно буде якось його підрівняти, щоб виглядало все красивіше трішки. Так. І ось що ми будемо робити. Зомбі будуть тут. Так, це не важливо. І ось вода. І зомбі буде просто підніматися по цьому всьому. Так. І ось так, і так далі, і так далі. Поставили тут табличку.
Тепер зробили тут воду. І зомбі просто не захоче втопитися і буде підстрибувати наверх. І ось так. Ну що ж, продовжимо, коли я зроблю це все. Так, ось ми майже це і зробили. Бачите, як тут все розраховано. Табличка, вода, табличка, вода, табличка, вода. І зомбі для того, щоб не бути, е, ну, щоб не втопитися, буде кожен час підніматися вгору. Тільки от я не знаю, чи це буде працювати, тому що, по ідеї, вода б мала бути на рівні другої, другого блоку, тобто на рівні голови, але, на мою думку, зомбі все одно будуть підстрибувати. Ну що ж, перевіримо. Перевіримо. Так, знімаємо гасіння тих всіх. Так, забираємо це все, забираємо. Так, перший зомбі, перша жертва, яка нам покаже, чи працює наша пастка. Так, ну гаразд, давай, проходиш? Ну, давай, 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 давай. Ще один зомбі. Так, гаразд, вийдемо, ми йому, мабуть, заважаємо. Так, і якщо наша пастка спрацює, то до ранку вони будуть ось тут на горі. Так, ми це спеціально ось так розкладемо, щоб вони не могли вийти. Так, закриємо зверху і спати. Зранку перевіримо, що з цього всього вийшло. Якщо вони будуть наверху, ми спокійно можемо продовжувати будівництво нашої ферми, яке вже буде в другій частині е, цього відеоогляду, тому що <laughs> він же і так вийшов е, довгенький. Так, йдемо спати. Так, поспали, поспали. Це практично найдовший відеоогляд за всю нашу історію відеооглядів, який займає двадцять хвилин. Але я казав, що це більше не Let's play, а саме все-таки відеоогляд, тобто навіть не відеоогляд, а гайд по тому, як будувати ось таку штуку. Так, момент тріумфу. І ні, жодного зомбі тут немає. Так, на превеликий жаль. А чому так? Так, подивимось, подивимось, подивимось. Що тут таке, чому вони не пролізли? Вони так там і засіли. Так, ну що ж, добре. Отже, правда, блок має бути на рівні... Ну, точніше, все має бути на рівні другого блоку, тобто на рівні голови. Так, ну що ж, будемо змінювати це все. На жаль, вони чомусь не підстрибують тут. Так. А. Ну, гаразд. Трішки невдало все було. Продовжимо це все діло у другому випуску. Спасибі за те, що дивилися цей відеоогляд такий, першу частину. Чекайте продовження. Ставте лайки, дизлайки. Підписуйтесь на канал. Бувайте!